В ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів та повітряних тривог. Напередодні ворог вкотре обстріляв Нікопольський район. Окупанти скерували дрон на Марганецьку громаду. Минулось без постраждалих. А у Дніпрі на набережній Заводській водіїв його із переломом тазу шпиталізували. В обставинах Д Т П розбираються правоохоронці. Новий фах за три місяці. У Дніпрі стартувало навчання чергової групи водіїв електротранспорту. Кожен, хто бажає змінити своє життя і досяг двадцяти одного року, може здобути нову професію. Як це зробити та чого саме навчають на курсах? Дивіться далі.
Анастасія родом з Авдіївки, проте через війну була змушена переїхати до Дніпра. Тут дівчина знайшла нове покликання.
Наразі так навчаюсь у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Захотілося спробувати себе саме у цьому напрямку. Поки що цікаво, чи зможу я, та ну і раніше була зацікавленість у цьому напрямку, тому вибір пав на саме навчання тут.
Разом з Анастасією тут навчаються ще півтора десятки майбутніх водіїв. Стати кермувальником трамвая чи тролейбуса може кожен охочий. Навчання проходить офлайн, аби учні мали змогу отримати не лише теоретичні, а й практичні навички.
Учні під час навчання вивчають правила дорожнього руху, медичне забезпечення, будову трамвая і тролейбуса, а також правила експлуатації трамвая і тролейбуса. В класах з будови трамвая і тролейбуса у нас є макети кабіни водія, основні вузли і агрегати трамваїв, тролейбусів, а також контактна мережа.
Навчання триває три з половиною місяці.
Місяць складає теоретична саме частина навчання, потім вже два з половиною місяці триває практична частина, коли водії вже сідають за кермо транспортних засобів рухомого складу та виїжджають на лінії міста, вже, скажімо так, навчаються саме практично керувати транспортом. Також після вже навчання водії складають іспити у сервісному центрі, тобто абсолютно аналогічно звичайному навчанню на категорію Б, просто теорія, практика, після цього екзамен.
Від початку повномасштабного вторгнення сто п'ятнадцять випускників курсів поповнили колектив ка пе «Дніпровський електротранспорт». Серед них тринадцять – переселенці.
Безпечно і з комфортом. У Дніпрі перевірили, як тривають роботи з відновлення та модернізації зовнішнього освітлення у дворах міста та ремонту доріг, а також як дбають про модульні укриття.
В одному із дворів по вулиці Інженерна кипить робота. Майстри облаштовують нове освітлення.
Було демонтовано одну опору стару та змонтовано додаткових дві. Загалом тут змонтовано три нових опори. Також відбувається монтаж на даний момент кронштейнів в кількості шість штук, світильників буде змонтовано шість та буде змонтовано приблизно сто двадцять метрів самонесучого ізольованого проводу.
Заміну проводять в межах програми «Місто без окраїн».
Приділяється значна увага, основ, най, одна з основних уваг е, безпеці громадян, тобто освітлення вулично-шляхової мережі і дворових територій як в центрі міста, так і на його околицях.
У сусідньому дворі теж працює техніка. Тут проводять комплексний ремонт.
Повністю замінюється бордюрний камінь з відповідним пониженням на входах до під'їздів, замінюється асфальтне покриття на входах та асфальтне покриття на дорозі.
Замінили вже приблизно сімсот метрів бордюрного каменю і наразі готуються до асфальтування.
За дорученням міського голови у нас основна увага приділена таким роботам, особливо не тільки основним магістралям міста, а й внутрішньоквартальним дорогам.
Далі черговий по місту перевірив, як доглядають за модульним укриттям і його доступність для містян. Прибирання тут проводять щоденно.
В деяких місцях, особливо в центрі міста, укриття прибирається два рази на день. Прибираємо, змінюємо пакети на урнах для сміття. Через день проводяться роботи з відкачки та миття біотуалетів.
Як бачимо, тут все нормально. Є лампи освітлення, яке включається разом з зовнішнім освітленням в вечірній час доби. Ну, біотуалет прибратий, чистий, відкритий, двері в укритті відкриті, все тут, все в порядку.
Загалом по Дніпру встановлено п'ятдесят вісім подібних укриттів. До кінця поточного року міськрада планує встановити ще біля півсотні.
Дати нове життя попри зруйноване власне. Значна кількість В П О, що були змушені покинути рідні домівки через війну, оселилась у Дніпрі. Серед них і вагітні жінки. Як породіллі наважуються на пологи в інших містах та чи задоволені вони допомогою Дніпра? Про це далі.
Це одна із наших пологових зал. Тут у нас народжують жінки Це комфортабельне ліжко, де вони народжують, тут все облаштоване. Це у нас реанімаційний дитячий столик, де після народження дитинку оглядають неонатологи.
Наталя та Дмитро – переселенці з Лиману Донецької області. Після початку повномасштабного вторгнення вони півтора роки жили у Мукачеві. До Дніпра прибули нещодавно. Пара вже має одинадцятирічну донечку, і ось тепер родина поповнилась сином, якого назвали Владиславом.
Обрали Дніпро, бо це таке саме ближче місто до нашого, де ми жили. Сюди найбільше приїхало наших знайомих.
Дуже нам сподобалось, дуже гарне відношення персоналу до пацієнтів, до діточок, до матусі. Гарні умови, тобто все так по-домашньому. Ми просто знаходимося як вдома, я вам так можу сказати. Тобто люди нічим не відрізняються від мешканців Лиману.
За словами лікарів, серед інших міст саме Дніпро обирають більшість переселенок для того, аби народити.
До всіх переміщених особ у нас дуже дбайливе відношення і ставлення. Ми розуміємо, в яких вони скрутни, скрутних обставинах зараз знаходяться. У багатьох переміщених жінок, які у нас народжують, чоловіки знаходяться на передовій. Деяких відпускають до дружин на пологи, ми дуже радіємо, тобто для них це така дуже знатна подія.
Загалом за час повномасштабної війни у міських пологових будинках народилось понад дев'ять тисяч дітей. З них понад півтори тисячі пологів прийняли у жінок В П О.
Коаліція з одинадцяти країн почне підготовку українських пілотів на еф шістнадцять у серпні. Франція надасть нашій країні ракети дальньої дії «Скальп» для підтримки українського контрнаступу. А також схвалена довгострокова програма військової допомоги по п'ятсот мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. Такими є результати першого дня саміту у Вільнюсі. Та головне питання, чи візьмуть Україну в НАТО. Представники європейських країн вже встигли зробити певні заяви. За перебігом подій спостерігали мої колеги. Про це далі.
У вівторок, одинадцятого липня, у литовському Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО. На ньому мають вирішити, чи отримає Україна запрошення на членство в Альянсі та гарантії безпеки. До столиці Литви вже з'їхали світові лідери тридцяти однієї країни НАТО, включно з Джо Байденом.
Для мене була честь вітати президента Байдена у президентському палаці у Вільнюсі. Литву та Сполучені Штати об'єднує особлива дружба, заснована на основних цінностях – демократії та свободі. Ми цінуємо американський внесок у безпеку нашої країни та регіону.
Додатково на саміт запрошені делегації Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Австралії, України та Швеції. Особливу увагу на саміті приділяють протистоянню російській агресії, підтримці України та захисту східного флангу.
Successful.
Я думаю, що це буде дуже успішний саміт. Існує реальна можливість того, що Швеція нарешті отримає членство. Ви побачите ще більшу об'єднаність усіх членів. Я також вважаю, що за результатами цього саміту з'являться нові сили, відновлена відданість та рішучість. І я думаю, що це буде великим успіхом для всіх, крім Володимира Путіна.
Генеральний секретар Альянсу Енс Столтенберг вже заявив про історичність цього саміту у Вільнюсі.
Цей саміт уже є історичним, тому що угода, яку ми уклали вчора, зробить Швецію повноправним членом НАТО. Це зробить наш альянс ще більш здатним захищати всіх союзників.
Про свої очікування заявив і президент Польщі Анджей Дуда, зробивши акцент на безпекових рішеннях.
Я сподіваюся, що це буде плідний саміт, де ми приймемо важливі для нашої безпеки рішення. Альянс має бути єдиним. Ми дбаємо не лише про свої справи, а й про весь східний фланг НАТО.
Водночас Володимир Зеленський вважає, що союзники не готові зробити крок для запрошення України в Альянс та її подальшого вступу.
А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію й надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість. І я відверто обговорю це на саміті.
Директор Центру передового досліду зі стратегічних комунікацій НАТО Яніс Сартс відповів на допис Володимира Зеленського.
Вечеря глав держав буде гарячою.
Володимир Зеленський вже прибув у столицю Литви. Також присутній і міністр оборони України. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для українських збройних сил, який включає системи П П О, танки та артилерію. Франція готова передати ракети великої дальності типу «Скальп», щоб захистити свою територію. Тож спостерігаємо за результатами саміту далі та очікуємо на приємні результати і для України.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Через протікання водопроводу наразі немає води на вулиці Верхоянській. Відновити водопостачання комунальники планують до кінця дня. За минулу добу комунальники ліквідували понад сім десятків пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Сьогодні не працюватиме п'ятнадцятий трамвай. Також вносяться зміни в роботу деяких автобусних маршрутів у зв'язку з перекриттям руху транспорту на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Київської. Схеми об'їзду на ваших екранах. Зміни пов'язані з ремонтом трамвайного переїзду на перехресті вулиць Київської та вулиці Мерзленка. А вісімнадцятий та дев'ятнадцятий трамваї з одинадцятої до чотирнадцятої години курсуватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на Лівобережний три. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі вісім пожеж, одна сталася у житловому секторі. Решта – це займання у покинутих будівлях, екосистемах та на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс шістнадцять градусів. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря сягне двадцяти п'яти градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.